Усім вітання, вітання з Національного Львівського оперного театру імені Соломії Крушельницької. Ще один вечір в неперевершеному мистецтві. Сьогодні опера «Украдене щастя». Це класика за твором Івана Яковича Франка, людини, яка так багато подарувала Галичині. «Украдене щастя», класична фабула, трикутник Ганна, Микола, Михайло, любовний трикутник. Ця опера написана в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році, саме на замовлення Львівського національного оперного театру. І е, на протязі більше ніж сорока років, сорок чотири роки, ця опера є е, невід'ємною частиною репертуару Львівського національного оперного театру імені Соломії Крушельницької. Класика, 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 лібрето Максима Рильського. Коли ми чуємо гуцульський спів, аркан чи коломийки заграє кров, кому як не мені про це знати, безпосередньо і мій аутфіт сьогодні підкреслює моє ставлення і відчуття до цієї теми. Але ж це так близько до тих відчуттів, до тих пристрастей, які будуть сьогодні на сцені оперного театру Львова. «Украдене щастя». Але сьогодні ще одна непересічна подія, тому що диригувати на цій виставі буде неперевершена Керрі Лін Вілсон, канадійка з українським корінням, яка м- настільки палко любить Україну, що свідомо переїхала до Києва і зараз диригент Київської камерати. Це людина, яка, будучи величезним професіоналом, має велике-велике українське серце. Вона вивчає українську мову. Якраз коли були дні Чернівців, Керрі Лін Вілсон диригувала на концерті в нашому Чернівецькому музично-драматичному театрі, і це були твори Володимира Івасюка. Я особисто була в Києві, я не змогла тоді, тоді приїхати по своїм ем, об'єктивним причинам, скажімо так, і свій квиток я подарувала Наталочці Панчук. Вона була у захваті, вона все назнімкувала, переслала мені, і я ще багато-багато часу це бачила, наскільки вона харизматична, наскільки вона талановита, наскільки вона відчуває музикантів і наскільки вона любить Україну. Українців не буває колишніх, не буває м- тих, які не відчувають це поєднання своєю країною. Саме так відбувається. Це імена, які Дуже, дуже, дуже надихають. Як кажуть, сама собі заздрю. Керрі Лін Вілсон робила багато анонсів в Фейсбуці, я робила перепости, де вона на українській мові розповідала, що усіх запрошує на виставу. І е, в кінці сказала: «Слава Україні! Героям слава!» Неймовірно. Ну що, зараз ще трохи вам зафільмую театр і підемо вже до зали. Я спеціально роблю зйомку без навушників, для того, щоб чутно було те, що відбувається у залі театру. Я роблю зйомку під час вистави, тому що коли антракт, купа купезна людей.
Ну чого там?
Це жандар Михайло Гурман.
А що тобі до нього?
Його
Ні, ні.
і не любила.
Ні. Пропало.
Пансіоно, бідакові такі тяжкі судились дні. Хоч тінь, хоч крихітку любові верни, верни мені. І можна обернути тебе.
Мої брати, я вірною була, хоча любила.
Я іншого.
Микола вовк.
Здоров, Михайле.
Тьфу, як насупився ти, неначе батька твого зарізав я.
Ще гірш, Михайле.
Вдарив землю лихом. Ану, хильни.
Ти здох, Михайле.
Ха-ха! Оце так побажання. Бодай я здох. Пий за здоров'я свого чоловіка.
Михайле, за твоє здоров'я!
Ха-ха! Ха-ха! От бач, Миколо, іншого бажає мені вона, ніж ти. Тепер за неї. А знаєш, знаєш, що пораджу я, Миколо?
Ну що?
Комедій жодних не роби, живи та диш, як Бог велів, і годі.
Живи з розбитим серцем. Так, Михайле?
І на світі різні люди, різні люди, різний час, та таке буває всюди, як зложилося у нас. І же марно мудрувати, серця мукою не рви, сутко лиха не зламати, як живеться, так живи. Сутко лиха не зламати, як живеться, так живи, так живи.
Голову мою слабу.
Так ти ослаб. Іди на тік засни там, відпочинь.
А може, ти пішов на тік заснути?
Без тих комедій. Іди ж, іди.